Добрий день, дітки! Чи знаєте ви, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрите, луки, річки, гай, поля, білий ліс і біле поле. Вже до нас прийшла зима. Що взимку падає з неба? Так, сніг. Як він іде? Правильно, кружляє, летить, стелиться. Що можна зробити зі снігу? Молодці, сніжні кульки, сніговиків. До нас завітав у гості сніговик. З чого він складається? Так, зі снігових кульок. Хто його зліпив? Правильно, діти. З чого в нього може бути носик? Молодці, з морквинки. А руки? Так, з гілочок. Що в нього замість шапочки? Правильно, відро. Скільки сніговиків? Молодці, один. Зробімо сніговичку друзів. З яких геометричних фігур можна скласти сніговичка? Так, з кругів та трикутників. Подивіться, як я викладу сніговичка. Тепер ви складіть своїх сніговичків за зразком. Діти, подивіться, на галявинці діти зліпили трьох сніговичків, але забули надягти їм шапки на голову. Надягнімо шапочки кожному сніговичку і перевіримо, чи всім сніговичкам вистачить шапочок. Діти, чого більше – сніговичків чи шапочок? Так, шапочок більше. Скільки залишилося шапочок? Правильно, одна. Отже, шапочок більше, ніж сніговичків, на одну. Віддамо цю шапочку сніговичкам, а вони передадуть своїм друзям, тим, у кого немає шапочки. А зараз пропоную пограти в гру і знайти зайву сніжинку, яка не підходить до цього ряду. Так, це синя сніжинка, тому що всі інші сніжинки білі. Розгляньмо наступний ряд, яка сніжинка зайва. Так, чому? Тому що в неї інший візерунок. Наступний ряд, яка сніжинка зайва? Так, маленька, тому що всі інші великі. Молодці діти. Наступне завдання. Необхідно провести сніжинку від хмаринки до ялинки. Уважно слухайте напрям. Дві клітинки праворуч, одна клітинка вниз, дві клітинки ліворуч, дві клітинки вниз, дві клітинки праворуч. Ось ми з вами і дісталися ялинки. Давайте спробуємо ще раз. Уважно слухайте напрям. Три клітинки праворуч, дві клітинки вниз, дві клітинки ліворуч, одна клітинка вниз, одна клітинка праворуч. Молодці діти! А зараз пропоную пограти в гру. Я буду показувати сніжинки, а ви називати цифру, що означає їх кількість. Скільки сніжинок? Так, одна. Якою цифрою позначається це число? Правильно, цифрою один. Скільки тепер сніжинок? Давайте порахуємо. Один, два. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою два.
Скільки тепер сніжинок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою три. Молодці діти. Давайте викладемо на верхню смужку одну синю сніжинку, на нижню одну білу сніжинку. Яких сніжинок більше? Так, сніжинок порівну по одній. Давайте покладемо на верхню смужку ще одну синю сніжинку. Яких сніжинок більше? Правильно, синіх. Наскільки більше синіх сніжинок? Молодці, на одну. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Так, слід додати одну білу сніжинку. Яких сніжинок більше, синіх чи білих? Правильно, сніжинок порівну. Скільки білих сніжинок? Молодці, дві. Покладемо на нижню смужку ще одну білу сніжинку. Порахуймо разом білі сніжинки. Один, два, три. Усього три білих сніжинки. Яких сніжинок більше? Так, білих, а яких менше? Правильно, синіх. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Молодці, додати одну синю сніжинку. Тепер синіх і білих сніжинок стало порівну, по три. Ми отримали число три. Давайте згадаємо віршик про цифру три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Діти, сніговичку час повертатися додому. Подаруймо йому і його друзям гарні рукавички, але вам необхідно знайти відповідні пари. А наше заняття закінчилося. До побачення!